Після прогулянки території старого головного порту Генуї, яку ми використали в якості своєрідного відпочинку, після тривалого автопробігу вздовж узбережжя Лігурійського моря по прибережній автодорозі загального користування С С один від Сан-Ремо до припортових районів Генуї, забираємо авто з паркінгу і вирушаємо у зворотньому напрямку. Розрахункові термінали розташовані безпосередньо у будівлі паркінгу, тому на виїзді тільки скануємо талон і за допомогою навігатора беремо курс у напрямку найближчого виїзду до автомагістралі Е двадцять п'ять. Зворотню дорогу плануємо пройти по швидкісним платним автомагістралям Е двадцять п'ять та Е вісімдесят. Пробіг повинен скласти сто сорок п'ять кілометрів. За нашими мірками це не дуже багато, але час вже схиляється до вечора, та спочатку ще треба виїхати з міста. Праворуч – центральна пішохідна частина Генуї. Якщо ви звернете увагу, з'їзди праворуч в цій частині набережної відсутні. Це підтверджує, що відразу напроти старого порту розташована велика центральна пішохідна зона. Ліворуч залишається головний порт, а наша мета – найближчий виїзд на швидкісну автомагістраль. У межах Генуї їх кілька. Це також одна з особливостей Генуї. У більшості випадків італійські автомагістралі прокладені поряд з великими містами Італії, і після з'їздів з автомагістралей під'їзд до них відбувається дорогами загального користування. Генуя, у порівнянні з іншими італійськими містами, є у певному сенсі своєрідним винятком. На традиційну автопрогулянку містом у нас, на жаль, вже зовсім не залишалося часу. Огляд Генуї на авто ми робили ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під час другого транзитного пробігу при поверненні після автоподорожі Іспанією та Андорою. Відео про транзит Генуєю вже на каналі, посилання в описі.
Виїжджаємо на автомагістраль Е двадцять п'ять. Беремо у терміналі талон, від показчиків якого починається відлік кілометражу пробігу платними автомагістралями. До Сан-Ремо, як я вже казав, у цьому автопробігу їх буде дві – Е двадцять п'ять і Е вісімдесят. Мережа італійських автомагістралей спроєктована таким чином, що виїхавши на неї один раз, автомандрівник може доїхати, не з'їжджаючи з платних швидкісних доріг, безпосередньо до будь-якого великого населеного пункту цієї країни. Тому треба бути уважним, а ще краще попередньо прокласти для себе маршрут за допомогою якісного традиційного атласу автодоріг, для того, щоб не накрутити зайвий кілометраж. Адже це не тільки гроші, а й час. Хоча народна мудрість стверджує, що це одне й те саме, а навігатор у цьому не завжди надійний помічник. Хто вже дивився відео на каналі про транзит Генуєю, пізнає цей міст. По ньому ми в'їжджали до Генуї під час транзиту від французького Каркасону до італійської Бреші. Показчиків на Сан-Ремо, Імперію і навіть на Савону при виїзді з Генуї побачити складно. Але є показчик на Вентімільї. Це місто знаходиться за тридцять кілометрів від Сан-Ремо, майже на самому кордоні Італії та Франції. Тому у напрямку Вентімілья і тримаємо курс. Кілометрів п'ятнадцять проходимо по Е двадцять п'ять, потім Е двадцять п'ять бере напрямок на північ Італії, а ми виїжджаємо вже на знайоме Е вісімдесят. Італійською автомагістралью Е вісімдесят нам доводилось користуватися неодноразово, і не тільки під час автоподорожі до Італії. Вона незамінна при складанні маршруту у напрямку південних регіонів Франції. Та й до каталонського узбережжя Іспанії, Коста Брава та Коста Дорадо, цей маршрут є досить зручним, хоча можна розглянути і інші варіанти. Більше інформації на наших семінарах, слідкуйте за актуальною інформацією на сайті у розділі «Події». Посилання в описі.
Про особливості пробігу цієї ділянки автомагістралі Е вісімдесят я вже розповідав неодноразово. Кому цікаво, зможуть перейти за посиланням під відео. Тому повторюватися не буду, а сконцентрую вашу увагу на відстанях пробігу від з'їзду з автомагістралі до деяких популярних курортних місць відпочинку на узбережжі Лігурії, про які я розповідав під час автопробігу по наближеній до берегової лінії автодорозі загального користування ес ес один. Нагадаю тільки те, що ця ділянка дороги тримає водія у постійній напрузі за рахунок високого швидкісного режиму, великої кількості тунелів та естакад, мінімально допустимих розмірів ширини розмітки смуг і чудових краєвидів, що відкриваються у вікнах вашого авто під час руху. Тому, рухаючись цією ділянкою, розслаблятися не варто. Приємного перегляду! Від Вентімілья до Генуї вздовж Лігурійського узбережжя щонайменше з півсотні курортних містечок та селищ. Більшістю з них ми проїхали вздовж прибережної автодороги загального користування ес ес один. Розповідь про них вже у вільному доступі на каналі. Але кількість з'їздів, а відповідно в'їзних та розрахункових терміналів уздовж автомагістралі Е вісімдесят із розумних причин обмежена. Майже всім я намагався приділити вашу увагу. Та кожен з них виводить на ес ес один, якою автотуристи можуть дістатися обраного місця відпочинку. Головне – розумно прокласти свій маршрут. Не завжди найкоротший, який запропонує навігатор, є найзручнішим. Останнім часом нам доводиться обробляти багато запитів та звернень від наших співвітчизників, які вимушено проживають у різних європейських країнах. Ми допомагаємо всім, по мірі можливості. Головне, щоб кожен громадянин України гідно представляв нашу країну, в якому б куточку Європи і з якою б метою там не перебував.
До центру Сан-Ремо від автомагістралі щонайменше дванадцять кілометрів. Для цього з'їжджаємо в напрямку Таджа, невеличкого старовинного містечка, розташованого на схилі гори, і не заїжджаючи в нього, по ес ес один біс в'їжджаємо, на наш погляд, найяскравіший курорт Лігурійського узбережжя Італії.
Ближче до центру виїжджаємо на вже відому для глядачів нашого каналу автодорогу С С один, яка фактично копіює всю берегову лінію вздовж узбережжя Лігурійського моря від Вентимілья до Генуї. Посилання в описі. Головна мета пробігу виконана. До Сан-Ремо ми встигли доїхати до заходу сонця. І, не доїжджаючи всього сто метрів до набережної, паркуємо своє авто у критому гаражі, що належить готелю, в якому ми зупинилися. Приємних всім подорожей!